Чоловіки Reddit, що вам подобається в жінках, що не має нічого спільного з сексом або їхнім тілом? Їхній сміх. Якщо це жінка, яку ти кохаєш, немає солодшого звуку, принаймні для мене. Коли вони висять на тобі, ніби ти їхня опора, але насправді все навпаки. Що ж, я розповім про свою дружину, її легкість, з якою вона дарує мені свою безумовну любов. Ми одружені вже тридцять шість років, ніколи не підвищували голос у гніві, і вона каже, що у неї метелики в животі, коли приходить додому з роботи і бачить мене. Одного разу у нас була звичайна для подружжя розмова про те, що у випадку смерті одного з нас ми обидва хотіли б, щоб інший знову знайшов кохання. І вона сказала, що не думає, що зможе зустрічатися з кимось, тому що це було б нечесно по відношенню до них, тому що вона весь час порівнювала б їх зі мною. Кожного разу, коли я думаю про це, я тану і хочу прокинутися гідним такого обожнювання. Кохання – дивовижна річ. Коли вони чимось захоплені, схвильовані і починають говорити дуже швидко. Потім вони вибачаються за те, що так багато говорять, хоча я слухав їх дуже уважно. Бо якщо їх щось так хвилює, я хочу почути чому. Вони хвилюються і намагаються змінити тему, тому що їм ніяково, а потім ви ставите їм наступне запитання, яке показує, що ви весь час слухали, і їхні очі просто розширюються і блищать. Коли одна жінка бачить іншу в симпатичному сарафані, спідниці чи чимось подібному з функціональними кишенями, вони всі роблять те саме. Жінка один. О, це мило, мені подобається твоя сукня. Жінка два. Дякую, в неї є кишені. Вони завжди засовують обидві руки в кишені, розводять їх так широко, наскільки дозволяють кишені, і роблять чарівний маленький реверанс з боку в бік. Мені подобається, наскільки відкритою може бути розмова з ними. Чоловіки завжди ставлять кордони для певних тем чи почуттів, але жінки розкажуть за чашкою чаю про що завгодно і зберігатимуть таємниці невимушено, якщо до них ставляться з однаковою повагою. Більшість з моїх найближчих друзів були жінками, що вони загалом більш турботливі, чого не можна сказати про хлопців. Я не можу пояснити це відчуття, але іноді тобі просто потрібно висловити свої почуття дівчині, з якою ти близький, а не брату. Це якось по-іншому. Мало того, якщо ви знайдете ту, з якою зможете порозумітися, ви зможете говорити годинами. Розмова з жінкою просто має іншу течію, ніж з другом чоловіком, і позбавляє вас цієї маленької сверблячки, яку ви відчуваєте. Перспектива. У них зовсім інший погляд на людей, світ, стосунки тощо, ніж у мене. Я схожий на чоловіка, який приручив снігову людину, тому я лякаю більшість людей і, здається, нічого поганого ніколи не трапляється на моєму шляху, якщо говорити про взаємодію.
Це зовсім не так щодо жінок, які здебільшого стають мішенню для найдивніших знущань з боку чоловіків, так і з боку дівчат. Просто слухати цю точку зору дивовижно. Я вважаю, що це дуже цінно – почути це і спробувати подивитися на світ трохи по-іншому. Добре це чи погано. Серце, що плекає. Чоловіків з дитинства виховують, заохочуючи їх до самовдосконалення. Це має на меті згартувати нас до ролей, які суспільство призначає чоловікам. Тому єдине справжнє розуміння, розраду чи притулок щасливий чоловік може знайти у власному домі. Спочатку з матір'ю, а потім з коханою жінкою. Вони завжди більш емоційно відкриті, ніж чоловіки, навіть у цьому новому столітті. Вони також мають тенденцію бути трохи більш вербально артикульованими, що значно полегшує спілкування. Моя дівчина більш стійка. Вона не звикла говорити про почуття, мені довелося витягнути це з неї. Потім я познайомився з її батьками. Хоча вони були люблячими і давали їй все. Вони вважали, що якщо виявляти занадто багато любові та підтримки, це матиме негативний ефект. Вони дуже змінилися за шістнадцять років, що я був з нею. Я завжди починав незручні розмови, щоб побачити інший шлях до зближення. І я думаю, що це спрацювало після всіх цих років. Моя дівчина закінчила школу, її батьки не прийшли, вона цього очікувала. Через роки вона отримала від батьків листівку, в якій було написано «Ми так пишаємося тим, чого ти досягла». Вона повернулася до мене і сказала «Це перший комплімент, який вони мені зробили». З того дня, вісім років тому, справи йшли все краще і краще. Я міг поговорити з мамою про що завгодно, завжди. Секс, наркотики, смерть. Ніколи не було проблемою. Так чи інакше, я плачу, коли фільм стає сумним. Що мені подобається в жінках, так це те, що, здається, більшість з них схильні більше інвестувати у стосунки. Я вважаю, що це називається збереженням роду. Для того, щоб підтримувати стосунки, потрібні неймовірні зусилля і планування, які, на мою думку, жінки роблять набагато краще і частіше, ніж чоловіки в середньому. Якщо я можу з'явитися і насолодитися компанією друзів і сім'ї, це чудово. За лаштунками була жінка, яка організовувала це для того, щоб мені було приємно. Ми робимо це з усіма стосунками, які так чи інакше пов'язані з нами. Ми заводимо дружбу з іншими батьками, щоб наші діти могли мати друзів. Ми робимо це з родиною на святах, з нашими власними друзями та друзями наших партнерів. Мій партнер ніколи б не побачив своїх друзів, якби не я. Я завжди кажу людям, що я відповідаю за його зустрічі з друзями. Це частина ментального навантаження, яке беруть на себе жінки. Боже мій, а ще ж дитячі дні народження та Різдво. Створювати щось особливе, щоб наші діти виросли зі щасливими дитячими спогадами, а це означає, що ми не спимо до півночі перед тим, як закінчити приготування їжі, прикрасити святковий торт і переконатися, що подарунки будуть загорнуті до ранку. Це виснажливо. І все це в той час, як тато міцно спить у ліжку, бо йому на все це начхати. Тільки коли у вас з'являються власні діти, ви усвідомлюєте, скільки праці вкладає ваша власна мати в ці речі, причому без жодної допомоги.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.